Ти що, сім один? Херася. Ще зо п'ять та й хватить.
Трохи час від часу зближуй, коли індивідуально.
Е. І так зближено не граю. І це, ну, і це
Місце пише, в тебе скільки остається.
багато. Ем.
Ага.
Вже багато.
Знімай, знімай. Янко, давай! Масли... Блін, Масличук!
Бий.
Добив, ну, блін! Не впісяєшся вночі? А. Штанга. А, хочеш? Коля вийшов.
Замість кого?
Ай, не хочу, ні. Так просиш.
Ну. Мама де була? Ресну? Церкву? Ресну?
Ну, ми по-любому не так.
А.
Але вже поки поставали.
Угу.
Саша сам, Саш! Ну!
Випускай ще одного Янка.
Та Мартин, бий, що ти робиш?
От останеться ще після матчу.
Тарас, бий!
Останеться після матчу.
Побач.
Скільки ще могли забити, там мало бути десять. десять тут має. Да.
Ой, мама добре, да? Тому анекдот. А чим заважає? Тарас не подивиться так. Не відкривається, Тарас. Тарас, від...
Давай, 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 давай!
На Стрянчика пас!
Ой, блядь!
О, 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 о! Пасуй, пасуй!
Не сидить там, кажу, ходи пиво холодне. Там не холодне, типу, не львів. У мене набрала, як не має бути. У мене легко. А вона дала зразу сто грам. Бутилку на Ну а що? Кажу, помолити, що
Давай, зараз. Ну! Мартин! Не заб'єш гола, в Сонях не заходь!
Ну, все на вулиці не появляється, блядь.
Наліточку буде пити, що йому
Тарас, давай! Мартин! Мартин!
Хреново, там
Завтра ніхто вряд не їде. Ай, блядь, перепустив.
Ви вище б'єте, лучше грає. Потім будемо йти винесемо, та є.
Тож вон смітники стоять.
Виспався? Вис... О, ще те... На, ну ще ту бутилку. Тут, блядь, ті рукінці поприїжджають, курва.
Рома, на цю бутилку і винеси в смітник.
Все, все разом винес.
Пакетом разом. Пакетом викинь.
Все разом.
Що ворота не помінялися?
О, на, ну це, Рома, викидай.
Тарас, Тарас,
Все, кидай. Ту бутилку теж туди кинь.
Ну.
Янко, гол! Янко, гол!
Мартин, давай! Блядь, ти рахіт.
Добий!
Гол!
Вісім.
Красава!
А
Одинадцять.
Блін, я з-
прицілювався, прицілювався, бачиш?
Зняв! Тато зняв давно.
Ну там вже три гола на цьому.
Одинадцять. Одинадцять.
вісім один.
Вісім один?
Самий мощний рахунок.
Фу! Їбі твою мать!
Так, тихо, на камеру знімається.
Та не тупай!
В кожному хокеї такий час буває.
У нас є баскетбол чи волейбол?
Я не знаю. Мартин, давай, давай! Давай, Мартин, блядь! О!
Я хуйня, що ти там?
Андрій, пробий! Андрій!
М'яч, на.
Дайте Мартинові пробити!
Ну.
Ти, не бігом сюди.
Зараз буде голя.
Треба голо!
Хет-триком пахне!
Андрій! Дай Квадрові пробити!
А ну кись! Треба гола!
Ох, блін! Але задумка хороша.
Але
Ну, задумка отлично вообще.
Нормально, нормально.
Ну?
То був би гол красень, конечно, тут не вопрос.
Е, фу!
Каже, вам завжди мало, каже, два сантиметри і тих мало. Ну хай побуде дитина на футболі. Не скучно.
А!
Оля, вправо, стой!
Що ти там робиш?
Коля, фу!
О, ой, блядь. О, ти його, о, ти його, о, ти.
Бежить у тебе опять?
Вийшов!
Вообще тут не верни його. Давай.
А, то той, що знімати.
Ну, ну.
О.
Хто це, Мельник кричить?
Коля, треба гола.
Ромашка.
А.
Чуєш, він голосніше ще більше, ніж, ніж Мельник тренер.
Ну,
Мартин, давай, нахуй, не вставай, давай, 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 давай!
та віддайте м'яча! Успокойся. Коля, давай! Коля, ти що?
Ну, наверное, гол.
Хуй штангу. Давай простріл!
А, блядь, не встиг.
Ай, ё-моё!
Андрюха, давай, Андрюха!
Та не...
Що таке? Давай, Коля!
Давай, давай!
Коля!
Пенальті другий.
Пенка! Пен... Поки що вісім один.
Коля буде бити?
Коля хай... Хай заб'є Коля гол, чо ви?
Хто повів, блядь?
Коля!
О!
Є!
Коля, молодець!
Руку, блядь.
Ой, пацани, придеться вже ставити пиво совісті з вами. Фу!
О, покинь!
Тарас молодець!
Успокойся! Так!
Давай, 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 давай!
Тарас молодець. Чуєш, там стволи проти Тараса і що?
Бореться, бореться, бореться за м'яч пиздец. І що там притворяється?
Тарас, дубий!
А, то Тарас води просто схотів.
Де той лікар? Віу, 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 віу! Треба йому.
Вадим, если что.
Вадим, если что.
Де йде? Зараз буде. Андрюха, йди!
Ну! Ай, блин.
Ні, ну до цього вже мав би зловити, ну.
Да, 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 да.
Таком, блядь, з розмаху був би гол.
Треба гола! Льоша!
Княгинінок! Княгинінок! Да, нормально, нормально, пацаны.
Тарас, вперед!
Тараса, ти не вимахуйся, Ваня.
Коля, давай, Коля!
Ай! Ти підеш зніматись біля воріт.
Тарас, Тарас, давай, давай, давай!
Бий!
Ай-яй!
Хотіли, щоб всі хочуть на, на Янка, щоб хет-трик зробив.
Знаєш що, мене біля Соні хочу, що я хочу. Вони знають, що я на футболі.
Почекають.
Ну! Бля, як так? Ніка...
Мгм.
Раз на раз.
Мартин, блядь! Біги, Коля, біги.
Громадка чуть більше, ніж... Мене все, вже всі дивиться просто. Та що тут вже включати дев'ять минут? Але все одно, ігра є багато, є багато помилок. Ті штанами, але молдаван.
Ну всі повитирав нормально.
Що ти не бачиш, де Янко стоїть, куди пасуєш?
Тарас! Зараз там, не матюкайся.
Ромашку знімай.
Опа, дай, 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 давай, давай, давай.
Там та, це я так на максимальному зближу.
Мартин, вперед!
І так там погано видно.
Куда ты, блядь, пас дал, ты рахит, блядь?
Не матюкайся. Тут дітей куча.
В Божому храмі, бо батюшка кадилом наїбне.
О.
Ну, Янко класно грає, він добре сам грає.
Угу.
Янко сам лучше грає за всіх. Техніка, і скорость, і удар. Сука, їде на заробітки в Польщу.
Ну.
Угу.
О, дивись, ще один.
Будуть програватися. О, каже, спасибо. Якщо б Вася такого гола пропустив, то вже було б стидно.
Ну, тому тоді, напевно, ну. Ну. Та тоді виграли скільки? Три в один, да? Тоді, да, тоді, тоді, блядь, футбол, тоді, блядь, тоді ми тоді грали.
А, як з цими, з падаючими грали, да?
Цей типа як був з Волині, у них воротар був, що
Тоді, да, тоді гарно.
Вася! Давай!
Який Вася, ти Коля, ти?
Є!
Бей!
Ну є! Є! Ніколя! десять один.
Я офігею, блін. Ще трохи, то я вже й не буду знати, як
Ну, казали.
Правда?
рахувати.
Давайте будемо назад, дев'ять.
А цей грубенький за нас грає, я так поняв. Він так гарно нашим посадив.
Я так понял, що він вообще ні за кого не грає. Він нейтральний, блін.
Нейтральний.
Дайте сто рублів, я пішов, блін.
Ну, хто йому дасть.
Сто процентів.
Хто йому дай па... дасть пас, той за нього.
Дайте сто рублів, я пішов в кошик, блін.
Пошли.
Льоха каже, такий грубенький, каже, за нас грає. Я кажу, він взагалі ні за кого не грає. Дайте сто рублів, я в кошик пішов.
Десять один.
Та то капець.
Куди ви приїхали?
Гіростур.
То ми навіть жумиком після вчорашнього лучше б зіграли.
Конечно, да.
Ну це сьомий хорош.
Все, вийшов, ей! Так.
Коля, м'яч!
О! Оце хороший пас був.
Коля, вперед!
Де Мартин подівся?
Де Мартин? А во Мартин.
Мартин, ти там не ховайся за лавкою.
А то всі втратили Мартина.
Бо ми волнуємося.
Ну!
Гол, сам собі.
Та
Мало не заб...
Блін.
хватає.
Не, ну це і так розгром десять один, звісно.
Капець.
Кінець матчу двадцять один.
Але самий крутий счет був на район, це двадцять два нуль.
Йо.
Знаєш кому?
Кому?
Амар'янівці. Еф Ка Мар'янівка. двадцять два гола пропустили за ігру.
Я в шоке.
Ох, молодець! Хоч щось зловив.
Росту мало Колі, росту мало.
Ну.
двадцять два гола.
двадцять два нуль, прикинь. Вадим, блін!
Башками стукнулись.
Ну, дав на Одессу. Одесса, мама, Ростов, папа.
Той лобово тому в нос, блядь. А де мама?
Це якраз тому у мою ногу щось з ногою було.
Дайте дитині м'яча, що зажали.
Ну.
А й що ви там То що тут їш?
Що ми?
Не вам.
Дай малому м'яча. Бери!
Бери, погра.
Грайся, тільки віддати.
Віднеси потім.
І не пробити.
Та віддай, що він там йому зробить.
А, зараз проб'є.
Нічого там йому не зробить. Де, що не бачиш, де ворота, куди ти б'єш? Тут третій чи як його там.
Не бачить сімнадцятий, походу.
Опа, опа, опа.
Америка.
Небезпечно!
Ох. Жовта,
А це
Жовта картка.
це жовта, це жовта, це жовта. Зняв?
Зняв.
Мала, ти йдеш?
Подкат зняв сам?
Да.
То ще ж побудь.
Іду вже, вже пані позвонить, що малого десь там привезли.
А.
Треба діти. Куди?
А що ти не продавати, ти глядіти йдеш?
Ну.
А скільки зараз?
Три. Ми вже запізнились. Пішли ще до мами зайдемо. Ну ходи.
Ну хай побуде, зараз прийде.
Ну я хоч самі йти, ти що?
То посядь.
Я теж.
Іде зі мною? Пошли. Ходи, малий.
Але ти поможеш мені чи ні?
Та да, завтра.
Помогти ще?
Ну, то ж зерно треба сховати.
Ну якщо буду всьому в кошику, то поможу.
Тільки вже не пий.
То я ж все, я
<laughs>
Вже красавчик.
Танюш.
Ну.
Ну.
Ну, кстати, да, там
Там вообще Слянчику бити пусті ворота получалося.
Коли же матч закінчиться?
Ще півгодини.
Злякався, що добіг.
Ну, для,
Чого ж тільки почався, каже, коли закінчиться.
для зелених вже закінчив.
<laughs> Да, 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 да. Дайте Васьки м'яча, хай хоч покопає.
Хай хоч помацає його.
Yes. Простріл. Бляха, грає стандартно. Навес, простріл. Гол! Гол! Хет-трик! Янко!
Прям тем момент.
Янко, гол!
Зберіться, зберіться. Думками.
Можна считати десять нуль.
Да.
одинадцять.
Ну, одинадцять один.
Да, десять нуль.
М. А, ну, з- так надо було.
Диви, і всю ігру біжить, молодець. Янко молодець. Янко то взагалі, я не знаю, це... Янко як зараз поїде в Польщу, як вони почнуть дути. Та...
Вадим.
Та куди?
А що таке?
Що, все?